Замість капітального – ямковий ремонт. У Чернігові відновлять дороги на найбільш пошкоджених ділянках. Йдеться здебільшого про головні проспекти, автомагістралі та вулиці, стан яких критичний. Про це, зокрема, йшлося на загальноміській нараді 6 лютого. Наразі комунальники обстежують вуличну дорожню мережу, аби визначити обсяг робіт. Проте, як зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц, через обмеженість фінансових можливостей бюджету на 2024 рік у місті проведуть лише ямковий ремонт та ремонт струменевим методом.
Якщо говорити про ямки, ми ямки залатаємо всі. Але якщо говорити про ремонт Мазепи, Грушевського, перетину Грушевського і Левка Лук'яненка, якщо говорити про там Кільцеву, якщо говорити про інші вулиці, то на це коштів немає.
Велика кількість ям значно ускладнює рух транспорту та призводить до аварійних ситуацій. Як пояснюють фахівці, у 2022 році під час активних бойових дій асфальтове покриття було пошкоджено важкою технікою, а постійні температурні гойдалки і опади взимку завдають ще більших руйнувань. Проте, каже Ярослав Куц, проведення ямкового ремонту на пошкоджених ділянках покращить стан доріг ненадовго.
Треба розуміти, що по всіх дорогах порушений верхній захисний шар асфальту. Тобто специфіка такова, що бітум, верхня пленочка кристалізується, він стає як скло. І по ньому їздять машини, гумою вони його не шкодять, і тому вона стоїть 10 років. Як тільки по ньому пустити танк, він знімає цю захисну плівку.
Через події лютого-березня 2022 року, за словами виконувача обов'язків міського голови, у пріоритеті було відновлення Чернігова та підтримка Збройних сил України. Проте цьогоріч місто планує збільшити фінансування, аби усунути найпростіші пошкодження на проблемних ділянках доріг.
Зрозуміло, що ті 128 мільйонів, які закладені в проєкті, їх недостатньо на дороги. Просто це бачать зараз всі, що з ними робиться і скільки туди треба коштів. Якщо вдасться нам збільшити цю суму, будемо намагатися збільшити. Зрозуміло, що це було правильно, тому що пересуваються всі чернігівці і бачать, що стан після такої важкої зими.
Цьогоріч планується також завершення робіт на Любецькій та відновлення покриття на перехресті вулиць Пашина та Тероборони.